Всім привіт! Мене звати Руслан. Ви на каналі про бізнесу я чергова розпаковка продовження попереднього випуску, де ми відкривали багато дрібних коробок, а сьогодні у нас одна велика. По заявкам продавця, в якого я купував, тут має бути близько 60 предметів. Подивимося, що тут може бути. І чи знайдемо ми щось дійсно цінне. Коробка велика, мені її практично не буде видно, тому я буду зазирати туди з такою ж зацікавленістю, як і ви. Так, перше, що нам потрапляється, це навушники. Запаковані, запаяні стерео арфон. Плюс 20 гривень. Ідемо далі. Так, щось не тягнеться. Давайте це. Так. Тут в нас ось така сумка. Скоріш за все, спортивна і, скоріш за все, для якогось м'яча. Окей. 10 гривень. Так. Тут у нас ось така маска. Правда, без резинки, щоб фіксуватися. Але виглядає приблизно ось так. Нічого не даємо і йдемо далі. Так. Тут щось в мене багато всього. Так, ну, звісно, брудненька посилка. Так, така штука. Це у нас нижня кришка решітки R Volvo. Окей, нижня кришка решітки від Volvo. Плюсик, плюсик. Так. Тут якийсь кабель. Не знаю, що це. Тому відкладаємо. Так, тут у нас що? Perfect smile. Щось по типу, схоже, венірів, так? Да? да, да, да. Ось такі. Все запаковано, але упаковка роздавлена. Проте мається в наявності. Окей, нічого не даю, бо не знаю, скільки це може коштувати. Так, йдемо далі. З етікеточкою. Ось такий пенал. Пенатен. Бейбі. Окей. Плюс нічого. Йдемо далі. Так, Fuil Shark. Отака штука. Не знаю, що це таке. Але воно в нас є. Хто знає, що це, пишіть в коментарі. Так, йдемо далі. О, как. Сказочный сбор апята урожай свежих.